Ну, але ж Путін з Трампом будуть говорити про інше, здається, під час своєї розмови.
Пане Романе, те, що вони будуть говорити про інше, я хотів вам, власне, сказати. Переконаний, тема України там буде носити невелику частину цієї розмови. Бо зразу стане зрозуміло, що говорити нема про що. А фюрер, отримавши фото, вернеться до свого, до усунення першопричин. Трамп, як він сказав, за 2 хвилини це зрозуміє. А далі почнеться розмова про відновлення дипломатичного відносин, дипломатичного представництва і там, і там, про відновлення авіаперевезень, про спільні бізнес-проекти в Арктиці і так далі. Ну і все те, що насправді привіз Віткофф з Москви. Бо, скажіть мені, будь ласка, а який мотив у Трампа у цій балаканині? Він же їх проводив уже безліч. Він що, не розуміє, що говорили по телефону, ну сяде він вічі подивиться, чим це відрізняється? Абсолютно нічим. Тому є інтерес, про який ми не знаємо. А знаєте підтвердженням чого, що є? Тому що, як каже Трамп, Зеленського не запросили. А нащо їм президент Зеленський, коли вони будуть вести розмову про двосторонній бізнес? Ось і все.
Так, але ж двосторонній бізнес, дивіться, з боку Путіна пропозиції Трампу, а з боку Трампа якась пропозиція ж повинна бути, щоб на важелі покласти. І всі вважають, що це буде саме Україна.
Ця пропозиція буде, але не Трампу вирішувати. Бо, як написав і Джон Мершаймер, і Енн Еплбаум, і Телеграф, це рішення, яке буде приймати Україна. А документи, про які я вам сказав на початку, і шістки європейських лідерів разом із Урсулою фон дер Ляєн, і 25 лідерів європейських держав, членів ЄС, що показують? Вони не визнають ніякої дільошки, якої не буде насправді між Трампом і Путіним.
Ну, буде намагання дільошки, чи взагалі її не буде? Ви маєте на увазі?
Не буде її цієї дільошки. Я в цьому переконаний, бо ця розмова нинішня, де йде мова про тисячі кілометрів узбережжя океану і так далі. Ми уявляємо, що це за людина, на яку карту вона дивилася, що побачила тисячі кілометрів океанічного узбережжя в Україні і залишився малесенький шматочок. Чи я вже не кажу там про танки, якою дорогою вони йшли.
Добре, оцей злив Суслова в вчорашній, ви вважаєте, це саме для тиску з боку Росії, якби публікується перед зустріччю? Чи це більш-менш реальний варіант, який може розглядатися в п'ятницю?
Це такий же самий інформаційний тиск, як і те, що було вкинуто через Віткофа. Бо ні одне, ні друге не відповідає дійсності. Наприклад, в словах Суслова мова йде про Дніпропетровську область. Де це, коли це, які це, чи яку це частину Дніпропетровської області мають звільнити рашистські сили? Де вони її зайняли? Розумієте? І там без кінця. От, якщо торкнешся позиції Віткофа, ну, смішно стає про те, що він говорить. Далі перекидаєшся на Суслова, те ж саме. Це такі свого роду викиди інформаційні, які використовуються як прес інформаційний. Вони впливають не на істеблішмент, не на еліту, не на керівників. Вони впливають на суспільство, які починають барабанити, на всяких ляпатовок популістів, які починають цим користуватися. До речі, і операції, які проводять зараз рашистські сили в районі Покровська, те ж саме, мінімальними групами, а потім кричать на весь світ про те, що вони побідяють і так далі. Це все є використання нинішнього віртуального середовища, в якому живе людина. І спосіб його мізки цієї людини змінювати. А людина що далі йде в системі електоральної демократії? Вона йде голосувати, а в неї вже мізки вивернуті. Все, і досягається те, що й хочеться. Звідси й беруться Трампи, Навроцькі, Орбани, Фіцо. Ось коло замкнулося.
Добре, ви зазначили, що, звісно, і всі зазначають, що Україна та Європа не погодяться з тим варіантом, який, можливо, буде розглядатися там Трампом і Путіним. Але, ну, наприклад, «Економіст» пише, що за результатами зустрічі Трамп може висунути ультиматум Європі та Україні, мовляв, погоджуйтесь на цю угоду, або я зроблю до побачення, Україна не отримає більше можливості брати зброю через європейців, американську, розвіддані. Ну, тобто це все, що він може зробити. Такий варіант можливий?
<clears throat> Пане Романе, так сидять два вожді, ведуть розмову, що на що мінять. Якщо ми зараз з вами попросимо одного і другого назвати перелік областей, про які вони будуть вести розмову, вони їх не знають. Ви скажете, вони посадять людей. Ну так посадять же після зустрічі, а не під час зустрічі.
Тобто, насправді, нині говорити нема про що. Зверніть увагу, як артикулює ситуацію Дональд Трамп. Один шматок землі на другий. Він же мислить ділянками під забудову. Навіть у нас уже в пресі використовуються не території, не регіони, ділянки землі. Ну, переклад просто використовують, прямий переклад слів Дональда Трампа. Він не акцептує ці речі. Вони не можуть на цю тему говорити. Вони можуть сказати, створити робочу групу. Без України? Про що вони можуть говорити? Вони реальну ситуацію розуміють, вони її знають. Я вас запевняю, гвалт, який піднявся, це наслідок інформаційного шуму, який запускає Дональд Трамп, Москва його розігріває до максимальної температури і вливають в людські мізки. Не робиться так переговорний процес. Верніться до Вірменії, Азербайджану. Ні Алієв, ні Пашинян до початку цієї ситуації відношення ніякої не мають. Кожен із них, як і Трамп, може сказати, якби був я, цієї війни б не було. Але якщо порахувати, скільки разів Алієв і Пашинян зустрілися перед тим, щоб з'явився цей документ, причому на Мюнхенських конференціях, на зустрічах в ЄС, в Сполучених Штатах Америки, вони руку один одному подають. А поставте при потребі, при можливості президенту Зеленському, чи потисне він руку Путіну? Ні. Ні. Не зможе він цього зробити. Про які переговори? Далі. Що може Трамп у цій ситуації вирішити? Він не розуміє ситуацію. Будь-який його помічник чи радник побіжить до Києва запитувати про ці речі. Вони не знають ситуацію. І це ж видно з того, що він говорить про океанічний берег, про танки, які пішли фермами і так далі. А ви вважаєте, що людям з таким рівнем розуміння ситуації вони можуть про щось конкретно розмовляти? Ні. Не будуть вони ні про що конкретно розмовляти. Єдине, що розмова ділова, яких у них може бути, це бізнес. Бізнес, який втюхує, це вже очевидно, через Віткофа Путін Трампу. Оце те, що він розуміє.